Друзі, вітання. Насправді великий наступ, да, яким багато кого лякали, він вже розпочався. Основний удар ворога на сході, як ми говорили, як потім говорили в головному управлінні розвідки, задача ворога – це Донецька, Луганська області, можливі відволікаючі удари Запорізький напрямок, південь і під питанням відволікаючі удари на півночі. Що відбувається зараз на сході? Ворог продовжує з одного боку штурм Бахмута, з іншого боку ворог ставить собі за мету вийти на трасу до Костянтинівки, південніше Бахмута, і на Слов'янську трасу північніше, мовно кажучи, Бахмута. Поки що сили оборони не дають ворогу цього досягти. <clears throat> Також задача ворога – це спроба наступальних дій на Куп'янському та Лиманському напрямках. Все це робиться для того, щоб з півночі тиснути, якщо у них це вдасться, як вони думають, щоб з півночі тиснути на агломерацію Слов'янськ-Краматорськ. Наразі їм не вдаються там штурмові дії. Знову ж таки, сили оборони тримають оборону. Окрім цього, велика задача ворога – це Вугледар, Курахове з прицілом на Покровськ. Виключно для того, щоб перерізати сполучення східного угруповання по трасі Павлоград-Покровськ-Схід. Зараз Вугледарський напрямок, зокрема 72-га бригада, надійно тримають. Друзі, багато буде у ворога спроб. Дійсно, дуже багато сил вони нагнали на схід. І зараз ключова задача втримати схід. Це правда. Відволікаючі удари, Запорізький напрямок, південь, там, де вони намагаються ДРГшників на катерах десантувати. Навіть якщо з півночі будуть якісь спроби на кордоні нав'язати бої, все це відіб'ємо точно. Сили оборони це відіб'ють точно. Ключове зараз втримати схід. Якщо провалиться у ворога план по сходу, то, як казав президент Зеленський, розпочнеться наш великий контрнаступ. От, друзі, я думаю, що наше командування, я знаю, точніше, що наше командування розуміє всі плани ворога, чудова розвідка, все, де, скільки ворожих сил, і їх плани всі зрозумілі. Важливо втримати. Я думаю, втримаємо. Друзі, слава Україні! Переможемо всіх!